Як для п'ятирічної дитини, чим ви займаєтесь?
Якщо п'ятирічна дитина захотіла в Китаї собі купити автомобільчик, в який можна сідати і їздити. Хочу, не можу. А ми беремо і робимо це. Ми беремо, приходимо до постачальника китайського цього автомобільчика і говоримо: ми хочемо його купити в Україну. Будь ласка, зробіть нам необхідні сертифікати. І даємо йому перелік тих сертифікатів, які нам потрібно. Він нам виставляє інвойс, ми перевіряємо його, ми йому даємо договір наш на підписання купівлі-продажу. Все, вивіряємо всю сертифікацію, забираємо в нього на фабриці документи, цей автомобільчик, вантажимо його в контейнер, привозимо його в порт, забираємо з порту, привозимо його автомобілем на митницю призначення, розмитнюємо його і віддаємо дитині з готовим пакетом документів.
Тобто ви як... Тобто людина приходить така, хоче щось неймовірне, і хоче, щоб воно було ось отакий час у мене. І ви такі, ми все зробимо.
Так. Або хочу щось ймовірне, але не знаю як.
Ви...
Так, так.
Угу. Хочеш перевести завод, хочеш
Ресторан.
ресторан перевести, повністю построїти його в Україні і перевести тут, зробити.